Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв? Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами.
Сонце гріє, вітер віє. Сонце гріє, вітер віє, сповна долину. Над, водо, над водою гне з вербою червону калину.
На калині одиноко гніздечко гойдає. А де ж дівся соловейко? Не питай, не знає.
Зоря моя вечірня, зійди над горою, поговоримо тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як веселочка у Дніпра воду позичає. Як, як широка сокори, сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась. Аж по воді зе... Аж по воді розіслала зелені і віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти.
Тарас Шевченко. І вам сява синій хой, і вам сява синій хой, хрі хрі куку, укуті. І вам ліці лики, Богом не забудьте. Борітесь, поборете. Ся вас вам Бог помагає, ся вас правда, ся вас, ся вас сява, ся вас воля.
Тарас Григорович Шевченко, «Зоря моя вечірня». Зоря моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широко сокорина віти розпустила, як над, са- як над самою вод... а над самою водою верба похилила.
Тарас Шевченко. Садок вишневий коло хати, Хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечері ждуть. Сім'я вечірна коло хати, вечірна зіронька стає, дочка вечерю подає,
Вечір, вечірня, дочка, вечеря, мати.
мати хоче навчати, так соловейко не дає.
Вам слава, сині гори, кригою укуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Думка. Тарас Шевченко. Тече вода в синє море, а не витікає. Шукає козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а, а думка говорить: куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька, неньку стареньку, молоду дівчину, на чужині не ті люди. Тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити.
Сидить козак на тім боці, грає синє море, думав, доля зустрінеться, спіткалося горе, а журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті, заросли тернами.
Вірші Тараса Григоровича Шевченка має знати кожен українець. І сьогодні я вам з татом розповім його вірші. Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами.
Як казав Тарас Григорович Шевченко, боріться і поборете. За вас слава і правда, і воля святая.